Я знаю людей, які переходили гори, та разом із тим і не думали навіть про це, які відчували і болі, і муки, і втому, але попри все вони йшли беззупинно вперед. Я знаю людей, яким горе скалічило душу, яким горе на серці залишило свій вічний шрам. Але все ж вони йшли, бо казали завжди собі: мушу, мушу все це пройти, щоб ввійти у святий Ханаан. Не здавались вони, бо у Господа вірили серцем. Вони знали Його і цілком довіряли Йому. Вони йшли уперед, не лякаючись бурі і смерчів. Вони йшли уперед, бо себе віддавали Христу. Так, я знаю таких, і для мене вони є герої, бо вони, попри все, не дивилися з жалем назад, а в хвилини тяжкі навіть інших вели за собою. І Господь віддавав благодаттю всім їм у стократ. Хай не буде у нас ні думок, ні бажання, щоб здатись, а у час, коли нас буде тиснути чорна біда, віднайти в собі сил, щоб Ісусу Христу довірятись. Хай молитва для нас буде наче джерельна вода. Хай Господь береже й допоможе пройти цю дорогу, споглядати Його серед труднощів, болю та втрат. Тож за все у житті хай полине подяка для Бога. Йдіть лише уперед, й не потрібно дивитись назад. Бог такий, як колись. Він нікуди не зник і не змінився. Ми сьогодні усі у Його теплих і ніжних руках. Тож хай серденько наше з Ісусом вже більш не боїться. Я бажаю усім мати зустріч в святих небесах. Будьмо тими людьми, які зможуть долати і гори, і піднімати до неба заплакане в муках лице. Наш Спаситель гряде, і це буде уже дуже скоро. Тож сміливо ідіть, хай Господь дасть звершити все це.